Всім добрий вечір. Не зміг пройти мимо, вирішив зняти відео про підшипники, які замовив один із товаришів моїх на свій трактор ем те зе вісімдесят два. Значить, ми з, з моїм товаришем збирали мого трактора, рестав-, ну, реставрували, як, як бачили, там є відео на YouTube каналі. І ставили собі підшипники, совєтські підшипники, будемо так казати. Цінова політика трошки дорожча, аніж ті, що предлагають на, ну, будемо так казати, в інтернеті. І я не знаю, яка якість і так далі і так далі. А, вийшов, вийшов на одну, ну, на одну людинку, в якої є різні підшипники. Ну, людина, людина конкретно займається підшипниками. Може достати будь-який підшипник на будь-який трактор з любими там тепловими зазорами любого виробника. Тобто, е, з чим він мені, грубо говоря, і допоміг. Я шукав підшипники, вагався, думав брати ці чехословацькі. А тут натрапив на, на продавця, який займається, професійно займається підшипниками. І він мені порекомендував, каже, візьми ось сюди совєтські підшипники, каже, не, не, ну, не знатимеш горя, каже, поставиш і років на двадцять забудешся. Тому що, каже, ці підшипники, що зараз ну, пропонуються, каже, два-три года і розкачуй трактора, міняй. Каже, хоч і на маслі хорошому їздиш, але, ну, каже, ну, немає якості. Значить, людина може, і ще раз нагадую, людина може знайти любого виробника, любі, любі підшипники, які вам потрібно, хоч і, хоч і спецпідшипники, на ваш трактор, чи будь-то машина, чи будь-що. Значить, конкретно зараз підшипники знайомий замовив на ем те зе вісімдесят два, і зараз ми по них пробіжимося, покажу кожний із підшип-, ну, кожний із підшипників, рік випуску, е, що, що це за підшипники і так далі і так далі. Значить, я коли збирав свого трактора, е, брав підшипники, ну, людина прислала мені совєтські підшипники, там є відео. Береш підшипник у руки, як кажуть, взяв у руки, маєш вещь. Узяв у руки, невеличкий є люфт у підшипнику, зрозуміли? Набиваємо його на вал, чи то будь-то посадили у корпус, все, люфта немає ніякого. Тобто підшипники зроблені, ну, із тим, із натягом, з усім, ну, і є і ГОСТ, і, ну, є якась якість цих підшипників.
Тому мені, в принципі, сильно сподобалося. Я собі замовив, поставив, зараз катаюся без всяких нарікань. Погнали, подивимося, що це за підшипники. Є П К. Так, дивіться, упаковочка підшипника. Made in Румунія. Це у нас триста десять. Написано експорт. Тобто це ще старі запаси. Ці підшипники, будемо так казати, на вагу золота. То відкриваємо. Вони ще й запечатані по заводському. Однією рукою трохи незручно, але будемо відкривати. Ось у нас написано ю ар бі. Підшипник триста десять. Так. Не будемо розпаковувати, він запакований. Класно, щоб не попадала туди волога. Так вони зберігаються. Значить, ось підшипники. Ну, я собі на трактор так, так, такі самі ставив. десять ге пе зе. Це у нас на подшипники на понижаючий редуктор у коробку. Там де ото крильчатка стоїть. Шестерня здоровенна, крізь неї проходить вал лома. Значить, ось підшипничок. Погляньте на упаковочку, на оце все діло. Як воно це все зроблено.
Це ще старі залежні. Але нагадую, я ж кажу, підшипники можна, можна, це ми замовили комплект на ем те зет вісімдесят. Також є комплекти на Т сорок, на Т двадцять п'ять, на Ю М З, ну, на, на будь-яку техніку. Плюс можна поштучно окремо підобрати підшипники, які там вам, вас цікавлять. Але прохання, я там контакти закріплю продавця, прохання дзвонить людям тим, яким дійсно потрібні ці підшипники. Не так просто позвонить, повиносить мозги, а кому вони дійсно потрібні. Я, я ж кажу, зараз нормальні підшипники на вагу золота. Десь трошки вон ржавчинка, але сам сепаратор, самі шарики, все ціле. Так, погнали далі. Ось ось. Made in Румунія. Відкриваємо. Якщо я не помиляюсь, то це підшипники в нас на шестерні качани в народі кажуть, а так шестерні, на, на шестерню, яка от приводить сонячну шестерню. Так, ось сюди номер. Як там фокусуйся. Написано Руму-, Румунія. Так. Погнали далі. Це у нас тут ігольчаті підшипники. Єсть, будемо так казати, це у нас ігольчаті підшипники, а є підшипники там, де набирається просто сепаратор, самі іголочки. Також під, такі підшипники є, любих виробників. Можна буде замовити.
Так. Це у нас, по-моєму, з Германії підшипники. Німецькі. Реально. Реально вони збереглися. Пачечка. Так. Це у нас підшипники. Закриті підшипники. Два штучки. З К Л. Ну, нагадую, що це підшипники старий імпорт. Не, не те, що зараз виробляється, а зараз відкрию, подивимося. Не те, що зараз виробляється, а те, що раніше робилося і мало якесь О Т К і так далі і так далі. Так, добрались ми нарешті до підшипника. Так, З К Л. Я не знаю, хто, хто ботає в цих підшипниках, ви розберетеся, що це за підшипники і чи вони вам дійсно потрібні. Може, є, є любителі, які купили просто, ну, ці підшипники, що зараз пропонують, і поставили і, і катаються. Значить, румунські підшипники. Відкриваємо. Так, написано Румунія. Ю Р Б. Бомбезно. Так.
Так, підшипники шістдесят два сімнадцять. Це підшипники на полуосях. Також Румунія. Запаковано. Запаковано із цим, з вакуумом, щоб туди ні волога не попадала, нічого. Пропаяно все. Ну, доведеться один підшипник розкрити для вас. Та ти шо? До речі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. На одинадцять шариків. Китайські підшипники, по-моєму, йдуть на десять шариків. Ось о. Взяв у руку, маєш вещь. Румунія. Просто бомбезно. Так, камера не фокусується. ю ар бе. Аж загорівся, мабуть, я й собі ще один комплект замовлю таких підшипників. Просто. Просто бомбезно. Може, кому знадобиться там, може хтось буде ремонтувати трактора, хоче поставити собі підшипники, ті, що ставилися раніше на техніку, то є зараз велика можливість замовити по хорошій ціні. Так, ці, ці вже не буду розпаковувати. Їх тут чотири штучки. Значить, тепер у нас сепаратор. Підшип, ну, ігольчатий підшипник. Погляньте. З направляючою, з усім, щоб голки не повипадали. Є П К. Це підшипники, якщо я не помиляюся, у нас в приставку йдуть. На ту двойну шестерню. А це у нас підшипник також в приставку на вал ВОМа. Також Є П К.
Зберігання просто класне. Значить, у одного із знайомих, із знайомих там ось З К Л підшип-, підшипничок. Але іще той З К Л, що раніше, ну, вироблявся. У знайомого, ну, М Т З вісімдесят два працює вже двадцять років на радянських підшипниках, і ніхто туди, як узяв трактора, ніхто це двадцять років до нього не заглядав. І він лупашить по сто гектарів у год. І дискує, і оре. Там є відео у нас на YouTube каналі, як він орав там сьомою передачею з плугом Квернеленд на тридцять сантиметрів глибини. Просто техніка працює і, ну, тяжко працює, і, і умови експлуатації не сильно легкі, будемо так казати. І підшипники витримують, просто регуляр, регулярно міняє мастила, і техніка працює. Так, це у нас коробочка. Теж є якась коробочка. Ага. З К Л, Made in Чехословаччина. Рік випуску дев'ятсот дев'яностий. Так. Дивимося. Там у нас п'ять підшипників одинакових. Погляньте. З К Л. Тобто, ці всі підшипники є різних виробників. Якість бомбезна. Є совєтські, є старий імпорт, є ці підшипники, що зараз там пропонуються. Це, ці всі підшипники є у продавця. Я номер, ну, контакт продавця закріплю. Кого, кого що зацікавлює, реальні, реальні покупці, дзвоніть і домовляйтеся, замовляйте. Я рекомендую продавця, і ви, і ви останетеся довольні, будемо так казати, своїм замовленням.
Всі підшипники не, не, буду, ну, не розпаковував, так поверхносно показав. А зараз зберу цей комплект і буду вести до знайомого. Як будемо розбирати вісімдесят другого, обов'язково зніму відео, покажу, як ми будемо це все ставити. Всім дякую за перегляд.